Всім вітання, мої любі друзі. Їду від сестри, їздила до міста. Бачите, на якій горі сестра моя живе, що я їду вниз. І в нас така жара, така жара, що неможливо витримати. А я думаю, трошки вам включу, покажу тут наші гори, <laughs> наші висілки і де хто живе. То я живу в центрі, біля садіку, школи, магазинів, а сестра живе на такій горі. О, бачите, як ще вниз треба їхати. Отакі вулички у нас. Тут у нас це була стара школа. Тут я ходила до школи. Як це було давно і чисто була неправда. Ні? Роки зійшли, збігли бігом. Всім мої вітання, мої любі друзі. Була в місті. Знаєте, вчора досадили город. Змучена така була. Так хотіла до вас вийти і не вийшло мені. Не могла. А сьогодні поїхала. Ой, поїхала, посилку передавала жіночці на Київську область. Я вам, дорогенька, переслала посилочку. Жінка телефонувала, не на Вайбер, а телефонувала, то я кажу, що я вам посилочку переслала. Надію, що ви ще її до свят отримаєте. Так що все добре, все добре. А зараз не знаю, що буду робити. Начинку треба спекти, ту коронну, що я печу. Паску не буду пекти. Я паску вже купила. Не буду, я не маю часу і не маю здоров'я на то. Все. Треба мати для кого, треба мати заінтересованість. А я <laughs> Нічого, нічого. І так буде добре. І так буде добре. Порохи, ви знаєте, от така в нас в центрі така дорога. Порохи ужасні, порохи якимось щебенем чи якимось камінням позасипали ту дорогу, воно цілий час трясеться. Ну, от таке во, якесь таке во недобре. Але що? Як я весь час кажу, маємо то, що маємо. Машин далі в центрі в нас тут біля школи, біля магазинів. Ну, о, діти щось повиходили всі, не знаю, що таке. Діти щось тренуються, певне, що, я що знаю, вже може вчуть то все на останній дзвоник чи що, не знаю. Не знаю. Ух, ух. <laughs> Дивлюся на дорогу, не дивлюся на дорогу, а дивлюся в телефон. О, так. Не знаю, що робити. Кладу машину тут во в холоді. Під горіх. О, я вже приїхала. <laughs> Так, мої любі, приїхала. Кладу машину тут в холоді. Заберу то, що купила. І буду йти до хати. От від цієї погоди, розумієте, таке якесь у мене відчуття, що зразу хочеш лягати. От прийдеш і хочеш лягти, відпочити, бо неможливо, неможливо. Я вам так все кажу, що хто новенький до мене заходить, то подумає, що <laughs> якась жінка така непевна. Добре, потім вам ще щось трошки зніму. А зараз поки що йду, йду. Прийшла, переділася. Бачите, мої хороші, де гусятка поселили. Вчора вони тут вже сиділи в холодочку, і сьогодні, і вже їх треба пересунути. Подивіться, води вже немає, дали їм більшу банку води. Але води вже вони не мають, ростуть ті гусята, капаруть ті гусята. А я, ви кажете, от таке ті гусята наші роблять. Гуси добрі, я люблю. Но то, що вони так, а ну, зараз будуть переїжджати. Бачите, як вони, ай-яй-яй, як вони переїжджають. Давайте, ходіть, ходіть. Пересуваю їх. Не переношу, а просто пересуваю їх. О, бачите? Бачите, пересунула. Це такий, як сказати, то не ящик, але якусь таку рамку. Це син мій зробив давним-давно, скрутив таку рамку з пластику. Бачите, отаке із пластику скрутив спеціально для гусей, бо ми так гуси тримали. Тут їм вже підчерешнив і холодок, І тепло, і зараз їм дам водички. І най вони собі тут любують, і вони спасуть. Зараз вони спасуть, вони то махом стешуть, то стешуть вони, і я їх пересуну далі. І от така, не знаю, чи су територію будемо косити, чи я буду їх так совати, чи я їх буду сюди совати взад-перед. А там не можу, бо там чоловік то все поскошував, то там нема де їх пасти. А от що тут не покошено, то тут най вони собі. А вони зараз то все, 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 все стешуть, як має бути. Добре, йду їм наберу водички. Переступаю сюди всередину. Ой-ой-ой, чекайте, маленькі, чекайте. Переступаю в цей ящик, дам їм. Аво, як тут стисали. Ой-ой. Жіночка мене, ні, за єндики питала мене жіночка, що я єндикам, чи я чимось пропоювала. Ні, не пропоювала. І от ще раз вам кажу, гусі там більше даю корму. Трошки курудзинки, більше корму, так, щоб вони росли, а не просто жили. Щоб вони росли швиденько. І якраз, слава Богу, для них погода підходить. І ви подивіться. Бачите, як вони пасуться? Ви бачите, що вони роблять? От подивіться. Бачите, як вони тут все? Тут траву стісують. А? Гуси, ні? І я не знаю, скільки їм, тиждень. Тиждень їм, напевно, що. І подивіться, які вони файні за тиждень. Видите? А вони чують, що до них говориш, і вони вже йдуть. Йдуть до тебе, підходять. Буду їх тримати в такому цьому коробці, доки не почнуть перескакувати. Почнуть перескакувати, тоді їх туди в загорожу, і буде їм коситися, і тоді вони будуть там сидіти. Бачите, я їм налила водички. Ще не виділи вони, що є вода. Зараз, коли вони її О, вже виді. Дивіться. До водопою, до водопою. <laughs> Видите? І зараз тої води не буде. Зараз тут за хвилю тої водички не буде в них. Отакі гуси. Бачите, мої хороші, я ще ту гергонію чи георгіни ще не посадила. Забула, що вони там в мене в підвалі є. І тут гладіолуси. Ну, висаджу, висаджу. Просто забула навіть, що я там поставила. Вона не загнила, вона не загнила, але я така хазяйка, що її не висадила. Добре, висаджу. Дивіться, мої любі, не знаю, що робити, але отак думала, думала і надумала. Зараз я ті кури пережену сюди до цих качок. А туди, ну, я не маю де ті індичата подіти, а в тім сітці вони не можуть довго бути. Розумієте? От не можуть довго бути. І прийдеться мені сюди Переселити ті індичата. Я зараз кури пережену на ту сторону і тоді пущу індичата, бо вони ще в мене закриті. Ну от, ще закриті. Бачите, як вони скоренько, я не показувала, але думала, що тут буде такий кіпіш, але вони швиденько все гарнесенько перейшли, без всякого крику, без шуму. <laughs> І я зараз індичата туди пережену, і так буде. Буде холодно, то я їх ще зберу. А буде тепло, то вже навіть не буду збирати, навіть тут і ночують. Когут кричить, ніби його хто ріже, знаєте. От хоче трохи, трохи хоче віником. Буває в нього таке. Так, індики переселила. Бачите? Індичата вони ще сі не адаптували, вони не бачили курей. Знаєте, або будуть зараз, подивіться, що вони будуть робити. Бачите, що вони роблять? Ну, вони адаптуються. Я буду поглипувати сюди, подивлюватися, що вони тут. Тут дала їм воду. В холоді трошки їду і воду. Ну і нехай вони привикають, а що я зроблю? Тут їм буде краще, ви розумієте, чим в сітці вони там в тих сіточках будуть сидіти і не рухатися. То, ну, може, воно і добре, знаєте, як воно їсть і лише в сітці, то воно, може, швидше росте. Ну, але це, може, для бройлерів, не для простих. А так най вони бігають, най вони бігають, най вони ся адаптують тут. Перенесла чисту воду, що було для курей. Видите, що вже качки роблять? Вже полочуть, вже дзюбки свої полочуть. О, ото тобі і качки, яка різниця? Вже свої дзюбки вони запхали живенько. Так, кажу вам, що одна качечка так і сидить. Ось ця квочка, що вже вийшла. Ви знаєте, ця квочка вийшла, вона сама собі так рішила. Я пішла до неї, вона встала і вийшла, і пішла. Все було повідкривано, вона встала, вийшла, пішла. А скільки вона буде сидіти, знаєте? Ну, не може, природа є природа, скільки могла, стільки посиділа. Качка наша сидить. О, качка нанеслася і сіла, ця дівчина у нас. І сіла. Скажу вам, що ще тут друга качка несеться. Видите? Ще друга качка несеться. Я не знаю, чи то та несеться, що ще рано весною неслася, що нічого не вилізло, лише двоє каченят. Але отут несеться качка. Ще треба поставити, щоб тут, щоб десь кури неслися. Ну, але кури, вони не розуміють, вони і сюди, тут де яйці, тут вони будуть і сідати. Може, якесь яйце поставлю ще, щоб хоч вони і тут мають місце, ви видите, тут мають. Ну, там нема сіна. Але тут можуть нестися, кілько тих курей є, тих пару курок, то можуть нестися. Добре, мої хороші, добре, йду я. Йду я, бо я так казала, що буду лягати, а я лиш прийшла, переділась і зразу пішла до тої птиці.
Бачите, як вони не привикли, вони шукають собі, шукають. Вони знають, що вони шукають єндики, єндики, вони такі є. Бачите, тут вже почищено у клітці, крилі перекладає то сюди, то туди, аби було сухо, чисто. Ну, а я до тих індиків буду виходити, буду дивитися. Я надіюсь, що вони нікуди не втічуть. А куди вони можуть сюди втікти, поперелітати? Ну, не знаю. Буде видно. Буде видно. Знаєте, я думала, що то одна, то та деревовидна троянда. А то нагадала я собі, що дочка сказала, що дві мені дала. Одну собі посадила, а дві дала сюди мені. Не знаю, чи воно щось з того буде, чи не буде. Але я зараз не про троянди. Так, добре, добре. Сьогодні ще буде ролик з посудом, мої дорогесенькі. Переходьте на той мій другий канал, хто не знає. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Переглядайте, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Надіюсь, вам буде цікаво. А зараз будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі, мої любі. Всім пока, всім пока.